Мої вітання усім! Знову ж таки рада вас бачити. І сьогодні ми отримали ще одну історію, котру я хочу вам розповісти. Тиждень тому, коли в мене був вихідний, я вирішила потішити свого чоловіка борщем. Знаючи, як він його полюбляє, я цілий день витратила на його приготування. З самого ранку пішла на ринок, купила все необхідне, а потім довго стояла біля плити. А коли він ввечері повернувся з роботи, то на столі його чекала миска гарячого борщу з пампушками та часником. Він навіть не роздягнувся і одразу взявся за страву. Та після кількох ложок ми почали розмовляти, і коли я запитала, як йому смакує, він навіть не подивившись на мене сказав: «Смачно, та твоя подруга Оксана готує якось по-іншому». Щойно він це промовив, як у мене просто з рук впала ложка. Він і сам в той момент зрозумів, що випадково проговорився. «А звідки ти знаєш, який борщ вона готує? Коли це ти його куштував?» Я дивилася прямо в його перелякані очі, і він навіть почав кашляти від того, що подавився картоплею. Час ішов, а він нічого не міг відповісти. Але його мовчання було багатослівнішим, ніж все, що він міг вигадати. Я мовчки встала, забрала від нього тарілку з борщем і вилила все у раковину. А він і далі сидів мовчки. Того вечора ми більше з ним не розмовляли. Та мені навіть було дивно від того, що мене більше турбувало не те, що він мені зраджував з моєю вже колишньою подругою, а те, що він посмів порівнювати мій борщ, який я завжди варю ще за рецептом своєї прабабусі, з якимось помиями. Я була в гостях подруги і знаю, що вона зовсім не вміє готувати, постійно начитається якихось рецептів в інтернеті і починає експериментувати. Та так, що потім не можна навіть ложку до рота піднести. І оце він посмів таке сказати про мої страви. Минув тиждень, а я й далі не розмовляю з чоловіком. З подругою я посварилася через телефон. Не хотіла зустрічатися з нею, тому що боялася, що не стримаюсь і вчеплюся їй у волосся. А чоловік навіть не знає, як до мене підійти. На всі його спроби помиритись та пояснити все, я просто йду в іншу кімнату. Просто зрада – це ще таке, але ставити під сумнів мої кулінарні можливості – це вже ніякі ворота не лізе. Думаю, що варто все ж таки подати на розлучення. Хай тепер шукає собі нову господиню, яка буде виконувати всі його забаганки на кухні. Ну, а ви в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, як правильно все ж таки вчинити тут жінці.